Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо до осіннього лісу, щоб дізнатися, що особливого відбувається восени. Готові вирушити у подорож? Давайте пограємо з вами в гру. Ви будете махати руками, як дерева, які гойдаються на вітрі. Які ви молодці! А тепер легкими постукуваннями пальчиками по підлозі уявляємо, що це йде дощик. Які ви молодці, ви добре все виконали. А зараз давайте з вами все ж таки згадаємо, яка зараз пора року. Молодці! Осінь! А що змінюється в природі восени? Так, правильно, день стає коротшим, а ніч довшою. Сонечко вже не так сильно гріє. На деревах багато жовтих, червоних та коричневих листочків, які опадають, і птахи відлітають у теплі краї. Дощова погода, і дуже багато вже людей, які ходять у теплих речах. Діти, скажіть, а якого кольору листочки ви бачили восени? Так, молодці, і жовті, і червоні, та коричневі. Так а що роблять пташки, коли настає осінь? Так, молодці, відлітають до теплих країв. Так а чому ж восени стає прохолодніше? Правильно, молодці, бо сонечко вже так сильно не гріє. Багато і дуже часто буває дощ. Давайте з вами згадаємо, що ж гарного для нас приносить осінь. Так, це гарна природа мальовнича, це прекрасний урожай і цікаві забавками з листями. А що ж нам може не подобатись у осені? Дуже забагато листя, дуже сильний вітер, погана погода, відлітають пташки. А від поганої погоди ми ще й можемо з вами що зробити? Застудитися. Тому бережемо себе, ні в якому разі не чіпаємо гриби. Ви не знаєте, які вони отруйні чи їстівні. А також вдягаємось по погоді і їмо дуже багато вітамінів, щоб не захворіти.
А зараз давайте трохи відпочинемо і пограємо в гру «Листопад».
Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.
Дітки, як ви вже зрозуміли, найкрасивіші місяці осені – це жовтень і листопад. У жовтні все стає казковим і різнокольоровим, а у листопаді, коли починають опадати ці казкові листя, утворюється найчарівніша атмосфера. З цими листочками можна і гратися, і можна робити казкові поробки. Сьогодні я вам пропоную назбирати з матусями листочків різних, різної форми і різного кольору і засушити їх, щоб вони були готові для наших виробів. Коли вони висушені, вони добре клеяться і зберігають свою форму і колір. Коли назбираєте листочки і засушите їх, намалюйте з мамою стовбур дерева і навколо нього зробіть найгарнішу аплікацію з листочків.
У вас буде прекрасний осінній пейзаж. Сьогодні ви були справжніми дослідниками осені. Дякую за вашу увагу і старанність.